Україна також завдає ударів по ворогу не лише з повітря, не лише крилатими ракетами, але і морськими дронами. І наші військові, командування військово-морських сил показало вчора кадри полювання на ворога у Чорному морі. Йде мова про знищення російської інфраструктури, зокрема розвідувально-спостережної, у районі газових платформ неподалік узбережжя тимчасово окупованого Криму. Ці платформи, так звані вишки Бойка, от ці об'єкти, які стали важливими ще й з мілітарної точки зору, вже не раз йшлося, там проводили різноманітні операції наші спеціальні підрозділи, сили спеціальних операцій. Зараз ми бачимо, як морські дрони атакували ці платформи, спричинили там значні пожежі, загоряння, вибухи і знищили російську якраз інфраструктуру, розміщену на таких захоплених платформах. Йде в першу чергу мова про системи спостереження. Адже росіяни там різноманітні радари свої е, залишали, так і підключали їх до загальної системи спостереження і намагалися відстежити в такий спосіб переміщення ну, будь-яких цілей, об'єктів у північно-західній частині Чорного моря. Бачимо, що наші безпілотники успішно атакували ці об'єкти і спричинили просто таки до руйнування цієї ворожої інфраструктури.